О, жара началась. двенадцать ноль четыре. двенадцать ноль четыре. тридцать один пятьдесят девять. тринадцать пятнадцать. О, пошли. Варку налево. ноль пять девяносто два. Приус стоит. Наркоманский какой-то притон.
Можете знімати, можна.
Ні, я пройшов рядом з прийшов рядом з після наряду поліції.
Ага. Тобто не, не бачили, після чого все нач- почалося.
Тобто. Ні, я, ні, я проживаю в сусідньому домі.
Ну, після того, як прийшла поліція, що ви бачили?
Е, ну тут нічого не зрозуміло, я од, з- одразу тільки відеоматеріал починаю збирати. І можливо, зараз когось візьмемо інтерв'ю. А, вибачте, будь ласка, я журнал... журналіст онлайн новин, неза- незалежних, благодійний фонд «Фалконіс».
Да.
Скажіть, будь ласка, що тут відбулося?
Я объясняю, не было никакой формы.
Можна ваше обличчя, обличчя знімати?
Можно, снимай. Не, не было никакой формы, никакой я не видел.
Ага.
Я только вышел с квартиры, начал разборонять, и мне сразу баллончиком в глаза, и все.
А хто це зробив?
И ушел. Я, ну, человека увидел, формы я никакой не видел.
Он был в шапке, сейчас шапку снял и хочу что-то рассказать.
Ага, а звідки у вас кров?
Кровь?
Да.
С носа у меня кровь. После того, как в глаза мне дали, у меня прошла кровь.
Вас... Вас вдарили, да, в обличчя?
Не били, мне, глаза, мне газ дали в глаза.
А. А, ва...
И начала кровь идти.
Сли- Сльозогінний газ чи перцевий балончик?
Да. Ну, я не знаю, сльози пішли, все, я нічого бачити не начав.
Ага, добре. А як, а як ви вважаєте, е, який прецедент? Ну, що могло послужити приводом?
Я не знаю, що там почалося. Я вийшов, стук, гул, крик, я вийшов, що там було, я е, знати не буду.
Ага, я, ясно.
Не вияснилося. Стоять почав кипиш.
А хто ще постраждав?
Вот девушка рядом, глаза
А я журналіст, Благодійний фонд Falcontis.
Посвідчення.
Я живу тут поряд.
Да все, это снимай правильно.
Я, я, я зараз не з роботи. Просто приїхало більше десяти нарядів поліції.
Ні, да ну перестань.
Ну, десять машин стоїть у дворі.
Ну так не обязательно, что это патрульная полиция.
Стоїть на бульварі, на бульварі е, Дружби народів, з, з, зі сторони бульвару Дружби народів, на Кіквідзе чотири машини, в дворі стоїть одна машина, ще приїхало.
Знімай.
Скажіть, будь ласка, ви, можна вас знімати?
Пустіть наверх, я піду наверх. Я не хочу стояти напроти того чоловіка, який оскорбляв мене і стояв з ножом.
Це на відео. Я бла... журналіст благодійний фонд Falcontis у нас.
Сожалению, но меня не надо. Я не фотогенична, я не хочу.
Ви журналіст?
Да. Благодійний фонд Falcontis.
Що ви тут кухню хочете поснімати, чи як ще роботу блядь?
Ну тут нічого не зрозуміло, не зрозуміло. Що тут.
Ну, вірите мені теж, я саме тільки приїхав.
Я, я вже відзняв весь матеріал, але... О, можна вас взяти інтерв'ю коротке?
Ні, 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 я водички поп'ю і все. Я не буду інтерв'ю давати, бо до мене ніхто, ото, ото дядько, бачите, такий чоловік.
Ага. А, а хто вас вдарив? Ага. Його затримали за агресивну поведінку чи якийсь привід є?
Я трогать нікого не буду. Зніміть, пожалуйста.
Була бійка, звісно.
Зніміть, пожалуйста.
Звісно, правоохоронні органи оскорбляють людей, говорять всякі нецензурні слова.
Зніміть, пожалуйста.
Чого ви не звернетеся до, до тих людей, які оскорбляли?
Я, я спокійно, я спокійно на столі. Зніміть, пожалуйста.
Ви зніміть.
Зніміть.
А яке ви маєте право його?
Зніміть, пожалуйста.
А, да.
І що?
Зніміть, бо я уйду з ними.
А ви прийшли, ви кого застали? Хто бився? Хто?
Зніміть.
Правильно, то спочатку з'ясуйте обставини, а потім, а ви його закували, а тих нікого ви не
А, шановний.
Зніміть, пожалуйста.
закували.
Я сейчас поломаю руку собі.
Ви чуєте чи ні?
Зніміть, пожалуйста.
Ви, ви нормальний чоловік?
Я вас прошу, зніміть.
Ви, ви закували одного чоловіка, а тих двох ви не закували.
Зніміть. Зніміть.
Чого? Ви прийшли.
Знаєте, я вам, я вам поясню чому.
Ви прийшли, ви не.
Тому що він самий агресивний.
Ні.
Поэтому його і закували. Да.
Правильно, він самий агресивний.
Правильно, от, правильно, тому що він
Потому що я йшов
Ні, бо він самий
агресивний і він становить
проти ножа.
сильніший з них усіх, з
загрозу.
Молодой чоловік, я йшов, заступає
тих шмаркачів. Понімаєте?
Не кричіть.
Отих, блядь, дебілів, отих дебілів. Да, отих два дебіла, що пішло, що ви відправили нас, блядь.
Та блін, рука не мія, ви понимаете чи ні?
А не мне в глаза давать газ.
Зніміть їх, вообще, моя рука не мія.
Правильно, тобі менти.
Ви першого я наручники. Де молодой чоловік із камери? Де журналіст?
Вот, вот этого, ну.
Давай, Рачко без допомоги, дивіться, Рачок просить допомоги і Лашко просить допомоги.
Я не можу. Не треба.
А чого тобі не треба допомоги? Тобі треба допомога. Тобі ще треба.
Доброго дня. А, я журналіст. Можна вашу думку?
Молодой чоловік, включайте, давайте, давайте. А, а м, міліція наділа наручники.
А, що з вами трапилось? Да. А, за- а чому ви в наручниках?
Ви- А тому, що вони мене вважають неадекватним, яким я на- йшов на кухонний нож, за- заступаю за свою супругу і свого товариша.
Ага.
Вони мене...
Хтось, хтось з ножами напав на вашу о, дружину.
Да.
Да. А ви, ви дружина?
Так.
Да. А хто на вас напав? Є ця, люд- ця людина зараз?
Да. Правоохоронні органи Лашко Віталік.
А, у цієї людини була оз- озброя холодна, так?
Да.
Ага.
Да. У
Поверніть на
Мо...
цієї люди... І у цієї людини була холодна зброя, да.
людину. Зніміть наручники, пожалуйста.
Яка питалася, да.
Дивись, я нічого не зробив, я прийшов розборонити, бо цей
У цієї людини.
Поверніть камеру.
чоловік мені наніс тілесні повреждення,
Ні. Ти
Поверніть камеру.
так?
прийшов з ножом до цієї людини. З ножом.
Ніж.
З ножом.
Дивіться, я ножом замахувався.
Да.
Я ножом замахувався.
Скажіть, будь ласка, хто, хто поцара подряпав вам обличчя?
Замахувався.
Там у вас подряпано на правій щічці.
Мені? Лашко.
Ага, Лашко — це людина в синій футболці.
Ні, Лашко — це правоохоронні органи. Які...
А ця людина зараз тут є?
Молодой человек, снимите, пожалуйста, наручники.
Ні, цю людину, цю людину сховали до комнати.
Товарищ поліціянт,
Ага, це спів- співробітник правоохоронних органів.
Так.
П- Поліції.
Так.
Ага. Так. Л- Ще раз Лашкова як?
Лашко Віталік.
Лашко Віталік. Ага.
снимите наручники, пожалуйста. Снимите наручники, пожалуйста. Да ё-моё, кто-нибудь сниме наручники, моя рука вже.
Давай отпущу тебе чуть-чуть.
Да подождите, адекватно будете себя
Снимите.
Встань, встань, встань.
вести?
Адекватний він, чого ви не позакували?
Да, я, я себя адекватно, нормально.
Чого не позакували оцього чоловіка?
Я не могу подняться, я не могу встать.
Можешь?
Може, він не адекватний?
Да, снимите, пожалуйста, их.
Чого ви його не закували, га?
Нет, снять не сниму.
Все, все, снимай. Снимите их, пожалуйста, я буду адекватно.
А чого? Того, що він не такий сильний, як цей. Цей може уліпити йому урину.
Я, я адекватно буду. Снимите их, пожалуйста.
Нет, сними, снять не сниму.
Ти сама, блядь,
Я вам обещаю.
Так нормально?
вліпила, понімаєш? Зараз ця камера
Легче?
Можно их снять?
Нет, снять не сниму.
Я буду стоять коло жінки, мене ніхто не троне.
Це ще тобі так не пройде.
Пожалуйста.
А ну, поверни.
Це ти, сука, визвав цих, блядь, ментів сюди.
Снимите наручники.
Ти, блядь.
Молодой человек.
А я тебе нахуй урию, щоб ти знав.
Снимите. Я буду себя адекватно вести.
Дай знімає він, я тебе, блядь, урию, тебе нахуй не найдуть в цім Києві, блядь.
Можно снять? Я вам обещаю, я никуда не буду.
А скажіть, будь ласка, а що тут відбулося, ваша версія?
Це мій друг, самий лучший друг.
Снимите, пожалуйста.
Оце
Молодой человек.
Ага.
самий лучший друг, який підставив всіх.
Снимите, я, я...
Всіх! Всіх! Це ти, блядь, сука.
Скажіть, будь ласка, ви тут про- ви в цьому домі проживаєте?
Ні, я не проживаю.
На Кіквідзі один.
Снимите.
Ні, я не проживаю.
А де ви проживаєте? Пр- В якому, в якому районі?
На Лісові.
На Лісовій. А що ви тут робите?
А мене оскорбляє оцей чоловік. І,
Я тебе
Ага.
і правоохоронні органи мене оскорбляють, називають бранними словами.
оскорбляв? Чуєш? Скажи мені, пожалуйста. Я тебе оскорбляв?
Да, ти мене оскорбив.
Я тебе не оскорбляв.
Да, ти оскорбив.
Скажіть, будь ласка, а ви тут у когось в гостях?
Ні, ми не в гостях. Ми приїхали з цими людьми розібратися, а вони почали на нас кидатися з холодним оружієм.
А. Ага, а що, а що за, що за конфлікт?
А вони почали мене обзивати, що я така і така і така, і всякими словами нецензурними.
Вони, вони обзивали жінку паршивими словами, як дівчинка легкого поведіння.
Звісно, таксі, і віці поїду в таксі. Що думаєш, що в поліцейській машині поїду?
Ага.
Хуй ти вгадав.
Що вони имели.
А скажіть, будь ласка, а ви, ви з вами вашими товаришами давно вже тут?
Хуй ти вгадав, ще раз тобі говорю. Ти думаєш, що ти вислав цих ментів? Та я поїду?
Сьогодні? Ви вживали якісь, якісь свято, свят, вживали якісь алкогольні напої?
Ні, я, я з ним не вживав. Я з ним не вживаю.
А товариші вживали?
Я вживала.
Я без, я без поняття.
Ага. А цей х- хлопець?
Да, і цей вживав.
Мгм. Один з них був, я так розумію, працівником?
Ні, вони всі були. І той був, і цей був, всі вони.
Вони кожен день вживають.
Вони кожен день вживають. Оцей у мене, наприклад, постійно позичає гроші. Недавно, лише от два дня мені назад, три з половиною штуки віддав.
Юр, що ти з головою?
Він, оце він навживав їх,
Ага.
Ножом.
понімаєте? Оце навживав він.
Розбита та голова.
Ножом.
Да хай скоро подивиться.
Не на нічого, заживе.
Да хай подивиться, Юр.
Та не на на мене дивитися. Я що, клоун? Хай вони йдуть тихо гуманять, чим мене.
Все. Все, успокойся, все, я сказал.
Щоб ти мовчав.
Все, успокойся.
Нема тут потерпівших. Тут всі пострадавші.
Якщо можна сигарету, можна.
Пострадавших немає. Все, нас випускайте.
Сука.
Ну, слава Богу, знімайте йому
Можна
А мені з
наручники.
взяти у вас інтерв'ю?
ними?
Ви бачили?
Ні.
Знімайте наручники, ми поїхали.
Пішли.
Я бачу то, що
З- Завтра приїду.
Дивіться, ми з цими наручниками уходимо.
вам нельзя бачити було. Все.
Ми з цими наручниками уходимо.
Домой.
То йди зніми, якщо ти такий бистрий.
А куда? Розказуй мені, зніму.
А ти не тикай мені теж.
Знімай. Все, йдемо домой.
Це ви прийшли розібратися сюди, так?
Ні.
Так, ми прийшли розібратися.
Розібрались?
Розібралися. Прикинь, розібралися. А якщо треба, ще розберемося.
Дядя.
В слідуючий раз без вас вже розберемося.
Ты попал. Короче.
Уже їх вивезуть. Вивезуть.
Ты меня понял?
Поняв, да, будеш махати.
Дядя, ты понял?
Ви що, мені погрожуєте?
Ні, я тобі не погрожую.
Не вам, пацаны, вам не, не.
Ні, не погрожую. Ти сам не крутий.
Ты попал, пацан.
Да.
Що вам показали?
Ні, мені не показалося.
Ты попал. Попал. И хорошо попал. Я тебе сказал, ты попал.
Знаємо і ми, де ти живеш.
Все.
Не переживай.
Ты меня понял, не? Дяденька.
Не переживай.
Все, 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 посадка за тобой ждет.
Все, все,
Понял? Что ты сказал? Продолжаем движение. Подожди, подожди, что ты сказал? Пошел ты.
Да.
А, хорошо. Дядька, извини, ты попал.
Медленно всі браслети.
Знімайте
Я, я тих військах служив, я в військах служив. Ментовських теж, поліцейських. Ми були ключі. Чого у вас нема ключів від наручників?
Проходите.
Скажи, будь ласка.
З ним, хто каже, що ніхто не держить, тепер ключів немає.
Значит, инспектор, который
А може завтра ми вместо мене підемо на шість часов поїдемо на роботу?
Швидка поїхала.
Я никого не охраняю.
А можна йому голову набити?
Не знаю, как вы
Ти мені хочеш щось зробити, пішли. З тобою двоє, один на один, пішли.
Що ти, рачок, ліпиш?
Ви бачите?
Що ти ліпиш?
Він хоче мене.
Що бачу? Я бачу, як ви провокуєте.
Рачок. Рачок, поганяло рачок. Чмо.
Чуєш?
Як було чмо, так і осталося, блін.
Чуєш ти хуйло, тебе
Ще осталося не хуйло, не хуйло, не хуйло, Васяк.
Що ви, що ви провокуєте його на, на бійку?
Ні, я не провокую.
Ні, а, а, ні, рачок, дивися, як тобі обідно, як тебе обзивають, ні?
Я хочу забрати чоловіка і йти домой, можна?
А як ти зі сторони стояв, як мене обзивали, га, рачок? Як тобі обідно?
Зніміть наручника, пожалуйста.
Що ти?
А якщо я цього чоловіка знаю, так що мені робити?
Ти думаєш, що мене оці, оця кучка мінтів має спинити, ні?
Зай, брось його!
Да?
Як вас звуть? Як вас звуть?
Люда.
Людмила, чого ви так кричите?
А що? У мене такий голос.
Не знаю, давай чути вас на всі.
У мене такий голос.
Дітки сплять, у вас дітки є?
Звісно, є.
Тут теж є дітки, вони сплять.
Є дочка, є внучка.
Давайте, є внучка, давайте будемо спокійніше говорити трохи, все вияснимо, добре?
Зай, твоя курточка моя. Зай.
Іди, пожалуйста, до мене на пару слов.
Зай. Курточка моя.
Юра.
Да ё-моё, кто-нибудь зніме наручники. В кого ключі від наручників?
Що не знімі. І він не буде включати.
І так, час затягується.
Знімі. Знімі, тобі не буде включати. Знімай.
Людина одна остається в наручниках за агресивну поведінку.
А хто надівав? Та вас тут ціла зграя.
Воно того хомяка. Курточка.
Вас тут ціла зграя. Та ходить з бабкою, блядь, розказує.
Так, добре, йдемо. Далі нічого цікавого. Але що ж послугувало причиною <clears throat> такого ажіотажу серед поліції? Було визвано більше ж п'яти машин поліції. І так, це двір, чотириповерхівка, гуртожиток. <clears throat> Так, ми бачимо машину поліції нуль вісім тридцять, Жигулі двадцять один нуль сім і Toyota Prius, які стоять біля будинку нуль п'ять дев'яносто два. Державний номерний знак. Дві машини швидкої.
Заходимо в арку. Це вулиця Кіквідзе, один. Так званий ринок в ямі на Печерську. Що неподалік бульв- бульвару Дружби народів, метро Дружби народів. Так. Ось ця арка. Між екомаркетом і магазином Лапусік, зоомагазином. Так, зараз вийдемо на вулицю Кіквідзе, подивимось, скільки тут стоїть машин. Раз, два, три, чотири, п'ять патрульних машин. Одна поїхала з державним номерним знаком тридцять один тридцять сім. Ще стоїть друга два сім сім сім. Позаду шоста машина з номерним знаком одинадцять вісімдесят п'ять. Тобто більше восьми машин тут було. Всього. Сім пріусів і одна сімка Жигулі. І остання дванадцять нуль чотири. Машини залишені всі без водіїв. Зараз чотири машини Пріусу на Кіквідзе залишили, дві машини е, у дворі.